Друзі, всім привіт! Ну що, ми записали подкаст з нашими новими гостями. У мене сьогодні соведуча, моя дружина Аліна Босак. Сьогодні нашими гостями є Андрій і Юлія Устенко. Вони поділилися своїми історіями. Андрій поділився, як пережити наркоманію і допомогти іншим. Так само Юля поділилася своїм свідоцтвом, як пережити в дитинстві насилля і як допомогти іншим виходити з цих тяжких життєвих ситуацій. Як вам цей подкаст?
Хорошо. Хорошо. Я переживала, но хорошо. Алина молодец.
Андрій, як?
Хорошо то, что ты задеваешь и не боишься такие темы поднимать разные, потому что мы в этом живем, мы работаем, для нас это нормально. А то, что ты не боишься открывать это на публику и через это помогать людям, это очень круто, и спасибо тебе за это.
Дякую. Друзі, надіємося, що цей подкаст буде корисний для вас, і ми впевнені, що глядачі, які будуть слухати, вони зможуть знайти вихід через цей подкаст, послухати, як з цим всім пропрацювати, бо ми розуміємо, що це велика трагедія, і часто це буває в людей, і ті люди можуть бути поруч нас, просто бояться з цим про це відкрито говорити. Тому, друзі, очікуйте, скоро вийде цілий сюжет. І не забудьте ставити лайк, робити репост, щоб якомога більше людей дізналося про цю історію, і щоб це допомогло комусь з цього вийти. І до зустрічі!